Так, народ, всім привіт. Короче, семочку повозив. Тепер же ж треба ті всі поля подіскувати. Но у мене проблема з трактором, а проблема саме з рульовим. Короче, що то непонятно з ним зробилось. Короче, отако йде легенько-легенько, тоді раз, уже хрен двома руками покрутиш, ну можна покрутити. Буває, що повністю туди, назад легенько крутиться, тоді назад вертаєш, опять щось як клинить. Короче, що я вже не провіряв, ні хрена воно не дає. Зняв гідробак. Розрізав верх, зрізав. Там, де сапунець, я там приварив головочку, щоб, так сказати, менше кидало масло на нього. Тоді всередині самого гідробака, там, де обратка з фільтра виходить в самий бак, приварив колінце, привариш, щоб униз масло било, а не на стінку, щоб не розбризгувало. І розсверлив е, входний, виходний і обратка з фільтра на дванадцять сверло, бо там було на вісім і на десять. Зробив все на дванадцять. Поставив, толку нуль. Розібрав, циліндра зняв. О. Циліндр все нормально, резинки нормальні, нічого ніде не порвано. Ніхто нікого не перепускає, ну для себе раз я розібрав, підкинув новеньке колечко туди. Поставив, ефекта ноль. ен ша десять. Ну, в мене манометра нема провірить. Я просто взяв шланг, е, підключився до розпределителя оцього. І ен ша десять спокійненько підняло навіску з дисками. Диски ці, ну, плюс-мінус тонна, там дев'ятсот шістдесят кілограм. То на насос якби вроді би грішить не можна. Тоді, щоб можна було б грішити, що передок у мене клине. Ну зараз у мене воно циліндр скинутий. Ні хрена. О, ні хрена воно не дає. Передок в мене не заклинитий, бо сам циліндр не може їздити. А коли отой момент, де легенько повертається, шланги все в напрягу йдуть. О, і все таке. Дозатор, дозатор я свій той розібрав. Нічого я не знайшов, зібрав назад, поставив, клапанці крутив вверх-вниз, нічого. Поїхав, взяв коріша, такий самий дозатор. Ну, він вроді типу був плюс-мінус лучший за мій. Ну, ні хрена, опять та сама історія. Руль то важко, то легко. Та коротше, я вже не знаю, що його робить. Ех, дозатор це чи не дозатор, я хрен я знаю. Десь би взяти дозатор настоящий робочий, щоб провірити, щоб знати, куплять чи не куплять, бо можна купити і, і попасти. Ну, мені кажеться, вже ну, нема до чого лізти. Бачок чистий, все нормально, циліндр перебраний. ен ша десять навіску піднімає з дисками. Диски тонну важать. То значить це не насос. І насос не має такої функції качає, не качає, він постійно качає.
О, то коротше, я хрен не знаю. Ну зараз заведу, побачите. В той момент, коли буде легко крутитися, будуть шланги, коротше, дригатися. І в упорі, коли шланг, ну, циліндр уже заховається або вийде е, на весь шток, вилізе, то я буду отак піддергувати рулем, то побачите, циліндр буде аж стрибати. Значить, давлення є. А в той момент, коли туго, давлення ніякого нема. А чого воно туго, ну, хрен його зна. Або дозатор уже дійсно винуватий, або я не знаю. У мене вже, коротше, голова квадратна. Ні, звісно, щоб нова почта робила, зараз заказав би за три тисячі чи скільки там оті М З. Ну, а в нас дванадцять, шість тисяч, і то китайські неизвестного происхождения. Ой. Все. Бачите, упор є, шланг іде. Все. Ось, блядь. Рукою, бачите, як повертає, сука. Пішов легко. Вертаю назад, все, сука. О. Ось вже легко пішов. Назад вертаю вже хрена. Короче, короче, я не знаю. Я вже тут масло поналивав, бляха. Короче, наверное, все-таки, ну, це на дев'яносто процентів, що це оцей хер винуватий, та й все. Бо в мене вже варіанти кончились, я вже все перепровірив. Більш мене нема що провіряти. Ну, хіба колесо накачати, та й все, та й провірить тоді. О, то коротше, отак, народ, може, в кого було, що таке, то підказуйте. Ну, скоріш всього, навірно, бо що тут може бути іще? Що його вигадувати? Велосипед, коли він уже вигаданий. Передок уже сто процентів. Ніякої вини тут немає. Він тут не заклинутий. Він тут, блядь, роз'йобаний так, що, що він ніяк не може заклинути. Циліндр не винуватий. Насос теж, як би він слабо не качав, він по-любому пустого циліндра должен оцього легенько передвигати. То це щось бляха-муха ці дозатори. Бо тут, а, тут все хорошо. Ой, то коротше отак, народ.